Напередодні Нового року правоохоронці управління боротьби із незаконним обігом наркотиків спільно із працівниками пошти та кінологами провели профілактичні заходи з метою виявлення наркотичних речовин в посилках та інших поштових переказах, які прибувають у Миколаїв з різних регіонів України та із-за кордону.
Кінолог Володимир зі спеціально навченою собакою проводять огляд бандеролей та посилок, які надійшли до транзитного відділу поштових переказів Миколаєва. Шукають наркотики. В Україні пересилка наркотичних засобів поштою є досить поширеною практикою. Пересилають усе, починаючи від важких наркотиків на кшталт кокаїну і закінчуючи марихуаною. Отже, працівники пошти разом з правоохоронцями та кінологами систематично проводять оперативно-пошукові заходи, аби попередити надходження незаконного товару поштою.
Есть договоренность о том, что ежемесячно проверяется почтовое отделение и ссылки на них на предмет перевозки наркотиков. С данной целью мы привлекаем кинологическую службу со служебными собаками.
Трирічний Анзор вже 2 роки успішно працює за спеціалізацією, навчений шукати наркотичні засоби. Отже, ретельно проводить огляд усіх поштових потоків. Особлива увага посилкам, котрі адресовані у місця позбавлення волі.
Сегодня наркотиков мы не нашли, но их там и не было. Будем работать дальше. Может, в следующий раз будет. Ну, хотелось бы, чтобы не было, чтобы у нас наше население было законопослушными.
У Миколаєві подібні профілактичні заходи щодо виявлення наркотичних речовин у поштових переказах проводяться систематично, зазначає начальник служби поштової безпеки Олена Брензевич. На щастя, за останні 3 роки жодної посилки з сюрпризом не виявлено.
Может быть, потому что они проводятся, и потому что эти проверки все-таки приносят свои плоды и достаточно эффективны. Это и является предупредительной работой с целью недопущения таких нарушений.
Правоохоронці нагадують, що пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів чи прекурсорів є незаконним і карається за статтями Кримінального кодексу України. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини.